Я зауважив, брати і сестри, що Господня вечеря, вона в різних церквах, серед різних людей, деномінацій, по-різному практикується. Знаєте, Господня вечеря, вона така проста, така доступна. Нема якогось щось особливого, великого, але ми можемо побачити, що, на жаль, із Господньої вечері люди в церквах зробили багато чого, тільки не те, чим вона є насправді згідно Святого Письма. Давайте ми подивимося, яке значення має Господня вечеря згідно Божого Слова, згідно Святого Письма. Я хотів би, щоб ми на це, власне, звернули нашу увагу. Ви знаєте, я, як я сказав, часто подорожую, їжджу, дивлюся, як люди практикують те чи інше. Я зауважив, улюблені, що є так, що під час вечері Господньої, спомену Господа Ісуса Христа, є люди, які не акцентують на цьому увазі, а акцентують на Івана 13 розділ. А те говориться про те, як Ісус омив ноги своїм учням. І під час вечері Господньої читається це місце, довго про нього говориться, і 2-3 хвилини згадується про тіло і кров Господа Ісуса Христа. Ви знаєте, чому ми цього не робимо? Чому ми цього не практикуємо? Чому під час Господньої вечері ми не читаємо Івана 13 розділ? Відповідь дуже проста, брати і сестри. Тому що омиття ніг Господом Ісуса Христа учням не пов'язано з Господньою вечерею взагалі. Давайте я вам покажу, брати і сестри, три речі, які на це вказують чітко, ясно, конкретно. Тому на вечері Господній Ісус не омивав ноги своїм учням. Це було декілька днів перед тим. Немає жодного місця в Писанні, в Біблії, жодного місця Писання в Біблії, яке би пов'язувало омиття ніг Господа Ісусом Христом учням із таємною вечерею, з тілом і кров'ю Господа Ісуса Христа. Жодного місця Писання.
Біблія говорить нам, улюблені, давайте ми відкриємо Євангеліє від Івана, 13 розділ, перший вірш. Євангеліє від Івана, 13 розділ, перший вірш, написано, брати і сестри, наступний текст. Євангеліє від Івана, 13 розділ, перший вірш. Зауважте, перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх, під час же вечері, як диявол уже кинув серце Симонові Симона Юді Іскаріотському, щоб він видав його, встає від вечері, четвертий вірш, знімає одежу, бере рушника і підперезується. Зауважте, коли це відбувалося, брати і сестри? Перед святом Пасхи. У всіх місцях Писання Матвія, Марка і Луки, де ви будете читати про Господню вечерю, Господня вечеря відбувалася в день Пасхи і опрісноків. Це не було перед святом Пасхи, це було на свято Пасхи і опрісноків. Друге, брати і сестри, що ми можемо побачити в Божому Слові, давайте ми відкриємо, це 13 розділ. Коли Ісус зробив цей акт омиття, Біблія каже, що Він сказав про те, що один із них зрадить Його. І, знаєте, учням було цікаво, хто ж це буде. Особливо Петро, який трошки далі сидів, коли це почув, а побачив, що Іван пригорнувся до лоня Ісусового, кивнув до нього і шепнув. Давайте ми прочитаємо про це 24-й вірш Івана 13, 24. От цьому кивнув Симон Петро і шепнув: запитай, хто б то був, що про нього він каже. І, пригорнувшись до лоня Ісусового, той говорить до нього: хто це, Господи? Ісус же відказує: це той, кому, вмочивши, подам я куска. І, вмочивши куска, подав синові Симона Юді Іскаріотському за тим же куском, який Ісус вмочив. А до речі, що Ісус вмочив? Якого куска? Дивіться, брати і сестри, це був кусок хліба. 30-й вірш дає відповідь на це. 30-й вірш. А той, взявши кусок хліба, зараз вийшов. Але давайте вернемося до 27-го вірша. За тим же куском тоді в нього війшов сатана. А Ісус йому каже, що ти робиш, роби швидше. Але жоден із тих, хто був при столі того, не зрозумів, до чого він сказав йому. А тому, що тримав Юда скриньку на гроші, то деякі думали, ніби каже до нього Ісус, купи, що потрібно. На що, брати і сестри? На свято. Свято, яке мало бути, свято Пасхи і опрісноків, яке мало бути через декілька днів.
То учні думали, а Юда носив гроші і скриньку, що якраз на свято Пасхи опрісноків він мав щось купити. Так вони це зрозуміли. І він написано, взявши кусок хліба, вийшов, була ніч. Отже, улюблені, ми дивимося, що це абсолютно була інша вечеря, абсолютно був інший час. І давайте ще відкриємо одне місце Писання, Луки, 22 розділ, Луки, 22 розділ, читаємо з першого вірша, де написано так. Наближалося свято опрісноків, що Пасхою зветься. Ви бачите, брати і сестри, свято Пасхи і опрісноків, увага, це одне і те ж саме свято. Пасха не може бути без опрісноків, і опрісноки не можуть бути без Пасхи. Багато місць Писання в Старому Заповіті, не маю часу їх читати. Абсолютно, це є абсолютно пов'язані речі, нерозривні, їх не можна відірвати. Пасха і опрісноки. Офіційно Пасха була 14-го, а офіційно опрісноки 15-го Нісана, але опрісноки святкувалися починаючи з 14-го Нісана, багато місць Писання, це є в Старому Завіті. Це було нерозривне, його не можна відірвати. І Біблія каже, первосвященики і книжники, другий вірш, стали шукати, якби вбити його, але боялись народу. І дивіться, сатана увійшов в Юду, званого Іскаріот, одного з 12. Коли сатана війшов в Юду, Біблія каже, коли вони були на одній із вечер, Ісус вмочив кусок, подав йому, і сатана в нього війшов. І Біблія каже, сатана війшов в Юду, він пішов, четвертий вірш, почав умовлятися з первосвящениками, з начальниками, як він видасть його. Ті зраділи і погодилися дати йому срібняків. І він обіцяв і шукав відповідного часу, щоб їм видати його без народу. А тепер дивіться, і настав день опрісноків. Настав день опрісноків. Настав день опрісноків, Пасхи. І Біблія каже, коли Пасху приносити в жертву належало, і він послав Петра і Івана, говорячи, підіть і приготуйте нам Пасху, щоб її спожили ми. А вони запитали, де ти хочеш? І він їм розказав, і вони зібралися, і далі ми читаємо про таємну вечерю. Отже, брати і сестри, ця подія ніяк не пов'язана із тим, що ми зараз будемо робити. Ви знаєте, апостол Павло – це був муж Божий, який сказав такі слова. Давайте ми відкриємо Дії апостолів, 20 розділ, 20 вірш. Дії 20:20. Написано так.
Це слово йде до пресвітерів церкви, яких він зібрав в Мілеті. Дивіться, що він каже, Дії 20:20. «Як нічого корисного я не минав, щоб його вам звістити і навчати вас прилюдно і в домах». Апостол Павло – це був служитель, який не оминув корисного нічого. Він все відкрив, все розказав, все написав. Абсолютно. І ви знаєте, він ніде, в жодному місці Писання, в жодному місці Писання не сказав про це, що написано в Івана 13 розділ. В жодному місці Писання. Якщо це є архіважливо, якщо це є надзвичайно важно для спасіння, для частки з Ісусом, чому він цього не написав? Але він написав, брати і сестри, те, що ми прочитали, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, ночі тієї, як виданий був, саме в цю ніч, як він був виданий, він взяв хліб, він взяв чашу, благословив, віддав подяку і подав своїм учням. Ви дивіться, брати і сестри, те, що Бог відкрив апостолу Павлу, який не був на таємній вечері з учнями, ідентичне тому, що учні пережили в горниці, коли бачили своїми очима Христа. І коли Христос взяв хліб і взяв чашу, один в один, ніякої добавки нема і нічого лишнього. Те, що написано Матвія, Марка і Луки про таємну вечерю, і те, що написано 1 Коринтян, 11 розділ, абсолютно як пазли сходяться один в один. Амінь. І там, де написано в Євангелії від Івана 13 розділ про омиття ніг учням Ісусом Христом, нічого не говориться про тіло і кров Його. Нічого. Ні півслова. Чому, брати і сестри? Тому що це були різні вечері, абсолютно різні дні, які це відбувалося.